Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про фінансові поради від блогерів. Ви, напевно, бачили відео, де обіцяють швидко розбагатіти, ідеальні інвестиції чи способи подвоїти гроші за місяць. Але чи варто їм довіряти? Давайте розбиратися. Блогери можуть бути харизматичними і переконливими, але не всі вони є фінансовими експертами. Їхня основна мета – зібрати перегляди та лайки, а не подбати про ваші гроші. Соцмережі просувають сенсаційний контент. Що гучніше заява, то більше переглядів. Але фінансові рішення не можна приймати на емоціях і хайпі. Якщо вам кажуть, що можна легко заробити без ризику, будьте обережні. Немає чарівних способів швидко розбагатіти. Легкі гроші найчастіше означають шахрайство. Тож, як відрізнити хорошу пораду від небезпечної? Будьте скептичними. Якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, це, ймовірно, пастка. Перевіряйте експертність. Чи має блогер реальний досвід або освіту у фінансах? Чи це просто модний контент? Знайте ризики. Вклади, інвестиції та кредити – це складні речі. І вони не завжди працюють так, як обіцяє хтось у відео. Довіряйте офіційним джерелам. Краще отримувати фінансову інформацію від банків, фінансових установ і незалежних експертів. Пам'ятайте, ваші фінанси – це ваша відповідальність. Не дозволяйте трендам і гучним заголовкам впливати на ваш гаманець. Блогери можуть бути цікавим джерелом інформації, але не слід сприймати їхні поради як абсолютну істину. Критичне мислення – ваш головний фінансовий захист. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і дізнавайтеся більше про фінансову грамотність. До зустрічі на Фінкульт!
Ти працюєш, ти зберігаєш майбутнє своє, ти сам обираєш.